Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Привіт!
Вітаю.
Як тебе звати?
Владислава.
Що робиш тут?
Приїхала на кастинг. Танцювати. Акробатичний рок-н-рол.
Вау, небагато людей у нас танцюють рок-н-рол тут. Як давно займаєшся?
дванадцять років.
дванадцять років?
Мене мама відправила, бо я була дуже активною і бігала по стелі. І коли я ходила на тренування, завжди приходила додому вже втомлена і лягала спати.
Вона одразу була тією дитиною, котра була помітною. Ніякої зірковості, трудівниця, сама доброта. Владка, янгол якийсь. Проте цей янгол такий борець, такий сильний духом.
Дуже рада, що провела саме так дитинство. І зараз можу показати, на що я здатна.
А що ти встигла досягти за цей період?
Стати переможницею чемпіонату Європи, Кубку світу, чемпіонату світу. Я думаю, віра тренерів, віра батьків, молитви, старання на тренуваннях. Це не просто так. Воно як захочеш, то і у космос можна полетіти. Шкода, що немає турніру галактики. Я б поїхала.
Хто підтримує тебе?
Тренери мої.
А родина, батьки?
Вони мене вдома підтримують.
У тебе велика родина? Скільки вас в родині?
Багато. Людей десять.
Це все твої браття та сестри?
Так, але ми не рідні. У моєї мами немає рідних. Усі прийомні.
В якому віці вони взяли тебе до себе?
Мене мама взяла в три, тому я взагалі навіть не пам'ятаю.
Да, ти не пам'ятаєш. Можна я тебе візьму за ручку?
Я от взяла на себе цей обов'язок от опікати цю дитину, наскільки я можу. І я щаслива, що ця дівчинка стала найкращою у світі. Я змогла цю дитину вивести на вершину, де вона відчула себе, ну, якось наче улюбленою цим світом. Бо попервах, коли вона народилася, то світ до неї повернувся жорстоко.
Скажи, будь ласка, а чи вони пишаються тобою? Бо ти така чемпіонка в них. Просто ти здобула все, що можна.
Я коли приїжджаю додому, вони завжди біжать до мене, обіймають, вітають. Буває, щось можуть намалювати.
А що? А що розкажи?
Якісь малюночки.
Коли їхала на проєкт, що тобі казали родичі?
Обіймали і проводжали мене на поїзд.
Що вони очікують від тебе?
Я тобі казала, я хочу перемогти, і я цього прагну.
Я бачу, що для тебе це важливо, і я думаю, що твоя родина тебе підтримує, коли ти повернешся додому. Дякую, що ти в нас. Ми цінуємо таких професіоналів. Ти в нас перша рок-н-рольщиця. <laughs> Тому хочеться, щоб ти пішла на цю сцену та показала клас.
Дякую.
Домовились? Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
Це супергідно. Ти просто не уявляєш. Це, це всі сто балів.